Three, two, one.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Командовать парадом буду я.
Всім привіт! <clears throat> Bybit святкує п'ятиріччя. Знову ж таки, призовий фонд один мільйон доларів, багато активностей на біржі. Щодня можна крутити рулетку безкоштовно і вигравати до одного ефіра еквівалентом. Ну а ми сьогодні поговоримо про черговий раунд byvotes, тобто голосування. Зараз я на біржу практично не заходжу. Про це я говорив в попередньому відео, але забрати кілька безкоштовних доларів, не торгуючи, це можна завжди. Отже, byvotes ще десять годин часу, тому, будь ласка, до п'ятниці п'ятої години ранку, якщо у вас є аккаунт на біржі Bybit, і там є U S D T, U S D C, D A I, Boost або інші стейблкоїни, то ви отримали голоси і потрібно буде вам проголосувати. Однозначно переможе проєкт ZIG, вже п'ятдесят одна тисяча проголосувала за цей проєкт, ну тобто п'ятдесят одна тисяча голосів було віддано. Власне, мої півтори тисячі практично теж тут. Тому завтра о десятій годині, коли прийдуть токени, я їх планую відразу на лістингу на біржі зливати і заберу свої, там, що два, три, чотири долари, не знаю, скільки дадуть. Довго розповідати про те, як приймати участь в голосуванні, я не буду. Подивіться відео з попереджень, з попередніх моїх оглядів byvotes. Єдине, що змінилось, це те, що проголосувати зараз можна лише за один проект, тобто тепер вам потрібно відразу всі голоси віддати за якийсь проект. Але це теж не проблема, інформацію можна знайти в інтернеті дуже легко, який проект лідирує. Тож на цьому все. Підтримуйте З С У. Слава Україні!